В Полтаві вже третій вечір проходять акції протесту через закон, прийнятий Верховною Радою щодо роботи НАБУ та САП.
Ну, в принципі, так.
Збираються учасники на площі перед театром Гоголя.
Так як цей закон, який був прийнятий, він якби забрав незалежність у НАБУ і САП. Тому це напряму впливає на, на корупцію. В кінці кінців наша мета – це е, підписання нового закону, який е, повертає незалежність НАБУ і САП. Будемо продовжувати, поки, поки не отримаємо незалежності.
В ході акцій виникають певні конфузи, так деякі учасники активно налаштувалися на радикальні зміни. Всі акції протесту супроводжують правоохоронці.
Під час зібрання мирної акції учасників було близько сімдесяти. На щастя, все пройшло без правопорушень. Публічну безпеку забезпечили працівники Полтавського районного управління поліції.
А от журналісти зафіксували певні перепалки між самими організаторами мітингу. Деякі організатори акції звинувачують політиків у накручуванні ситуації. На думку ж депутата Полтавської міської ради Андрія Карпова, треба дивитися трохи глибше в ці протестні настрої суспільства.
Я вважаю, що люди в загальній своїй масі можуть і не знати, що означає абревіатура НАБУ та інші. Люди в цілому вийшли проти корупції в Україні.
На підтвердження ситуації говорять цифри минулорічних соціологічних досліджень КМІСу. Корупція – це проблема номер два в українському суспільстві, на першому – війна. Більше того, на думку українців, корупція зростає, а державні органи стали більш корумпованими. Організатори ж наголошують, в центрі їхньої уваги нічого зайвого, окрім закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять.
Ми виступаємо проти закону. Не проти НАБУ, не за НАБУ, не проти влади. Ми проти закону.
Деякі активісти не на камеру говорять, що ці акції хтось координує на всеукраїнському рівні, адже як пояснити, що більшість плакатів створені як під копірку на картонках. А от інший депутат Полтавської міської ради Едуард Волков впевнений, що такі акції – гарна картинка для спекуляцій зовні.
Є юридична площина, де є дуже багато норм, і те, що відбулося на законодавчій робить свої там гранти, теж десь неправильно. У нас прекрасна талановита молодь, але я вважаю, що є певні особи, активісти, сили, які вносять певні конкретні тези для потрібної картинки, які в тому числі використовують і наші вороги росіяни, і на своїх пабліках, і роздмухують цю ситуацію зсередини. Тому моя особиста думка, що нам Україна незалежна і суверенна держава. І нам потрібно відмежовуватися і від рашистських впливів всередині держави, і від будь-яких інших, і будувати тут демократичне суспільство, державу і мати свою незалежність, а не скрізь кричати «зрада», не розібравшись в ситуації, не знаючи норм закону, повноважень органів.
Політолог Сергій Приходько переконаний, що в сьогоднішніх умовах війни суспільство наелектризоване і будь-яка іскра невдоволення може перерости в масштабні акції протесту.
Застраховані від актів агресії з боку ворога. І тому таки вони мають вирішуватися в організаційному, в правовому плані, щоб дійсно сформувати антикорупційні структури.
А такі речі, як діяльність НАБУ та САП, треба розглядати тільки в правовому, а не політичному контексті.
Корупція у нас, як то кажуть, одна з наших актуальних тем. В нинішніх умовах люди досить гостро реагують на різні події, в тому числі, які мають внутрішньополітичні, то це дійсно об'єктивний факт, але при цьому хто прихильники, хто опоненти даної проблеми, їм слід відповідально ставитися до дій, тим більше, коли мова йдеться про масові акції на вулицях міст. Ми знаємо, що може при цьому відбутися. Чого, скажімо так, реакція, ясно, що дуже у нас така зараз країна в складній ситуації, ми в умовах війни, тому дуже багато подій просто сприймається гостро нашими громадянами.
Президент за участі представників антикорупційних органів, можливо, під тиском суспільства, таки погодив новий законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три та подав його до парламенту.
Там рівно о восьмій, чи можливо затримуєтеся, заїдете, ні, не бачимо, що дві попередні акції, вони е, почуті і спрацьовані, м, тому змінила кон- е, картонку і змінила число е, на ній з одного законопроекту на інший, який, е, в який вірю і маю надію.
Парламент, який вже зібрався на канікули, розгляне законопроект Зеленського щодо НАБУ тридцять першого липня, повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Але дехто з експертів побоюється, що законопроект приймуть в першому читанні, аби заспокоїти суспільство, і до другого читання відкладуть закон у дуже довгу шухляду.